Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати новинку в селекції крупнолисної гортензії, яка називається AZZURO. Це махрова крупнолисна гортензія. Такі в неї квітки, бачите, махрові. Вона вже квітне в мене давно, місяць точно, може більше. І просто треба було вже давно вам її зняти відео. Все мені нема коли, гортензій дуже багато. Я дивлюся, що вона вже перецвітає, і мені треба срочно вам її показати. Дуже гарна. Вона спочатку біла, була біла. Потім я в неї влила сульфат алюмінія, і вона всерединка в неї така побусковіла. А так вона була біла. Трошки навіть не біла, а така, бачите, вона була трошки рожева. Навіть не біла, а серединка, бачите, в неї рожева. Така дуже-дуже гарна, така ніжна-ніжна, ну така прям, ну, знаєте, така, як ото для невести букет троянди. От я вам кажу, ну така була ніжна. От я вам зараз показую її, бачите, дуже така. А я взяла її, підлила сульфат алюмінія, і вона стала таким бусковіти. Але настільки великі в неї шапки, такі прям, сама вона мініатюрочка. От вона мініатюрочка, вона така, знаєте, її вирощувати тільки в горщику, тому що вона для землі вона буде дуже-дуже маленька. А для горшечної гортензії вона просто буде божественна. Дивіться, вона такий, це такий в неї така квітка. І вона теж зонтиком. Що саме, я вам скажу, саме головне, вона стоїть на сонці в мене, вона взагалі не вигорає, і взагалі не в'яне, і ну просто така бомбочка, я вам скажу, в селекції гортензії. Так вона виглядає. Це в мене два кущі. Бачите, трошки вже вона відцвітає, тому що біла гортензія, коли відцвітає, вона вже починає чорніти. А от тут, дивіться, вона дуже-дуже гарно проявляє свій бусковий колір. Ну, взагалі-то вона, навіть телефон не передає, вона така синя. Зараз вам покажу. Бачите? Тут вона така розова. Бачите?
І взагалі, якщо дивитися на неї, на самі два кущі, отак вона починає квітнути. Бачите, вона зелена, біло-зелена, а потім вона починає краситися. І так як я в неї підлила сульфат алюмінія, то вона в мене почала синіти і сиреневіти. Просто оце в неї ось, дивіться, одна така шапочка. Вона, бачите, вже велика. Стосовно куща. Кущ дуже компактний, малесенький. Прям такий, ну він маленький-маленький. Він висоту у мене зараз приблизно 25 см. Листя в неї плотне, таке. Гілочки плотні. Ну, вони не толсті, але вони такі дуже-дуже упругі. І ці великі квітконоси вони тримають дуже гарно. Я не бачила, щоб вона така лягла, чи положила її, чи я не знаю, навіть дощ пройшов, і вона утром стояла вся. Ремонтантний сорт. Бачите, вона вже викидає пагони, які будуть квітнути. Зараз теж хочу її обрізати, щоб наросли гарні кущі. Тут, бачите, ось вона вже буде ще квітнути. Пагін іде цьогорічній вже, бачите. Вона в мене в горщику 3 літри і 5 літрів. Два куща. Я її буду розмножувати обов'язково. Мені вона дуже подобається. Ви знаєте, із усіх гортензій, які махрові, то ця, звісно, дуже гарна. Ще я вам покажу, у мене ще є така просто, ну, просто бомба. Не одна, дві. Ще є дві такі бомбічні новинки. І що хочу вам сказати по своїй п'ятибальній системі, вона 5 з плюсом. Я вам рекомендую мати в колекції таку гортензію. Особливо, якщо ви любите в горшках вирощувати, то для горшка вона просто суперова. Просто суперова. Оці великі шапки свої, коли був великий дощ, вона набралася дощу і вони стояли. Це просто, ну, супер. Я взагалі люблю всю гортензію, яка не лягає. В своїй колекції я хочу <clears throat> оставити тільки ту гортензію, якої нема недоліків.
В цій гортензії взагалі нема недоліків. Взагалі. Що витримує сонце, що не лягає, що довго квітне, має декоративний вид, гарне листя. Ну, просто супер. От просто, от ви знаєте, от зараз покажу вам отак два кущі. Просто мені треба було вже давно їх вам зняти, бо вони вже давно квітнуть. Але ви знаєте, вони цікаві тим, що я їх покрасила і ви бачите її кольорову. А так вона була біло-рожева. От дивіться, на цій квітки вона, бачите, яка вона цікава дуже, дуже цікава. Так що я рекомендую вам цей сорт ремонтантний, який квітне на пагонах. Буду дивитися, як вона заквітне на пагонах цього року обов'язково. Це для мене, хочу я провірити. Дійсно, це так. І якщо вам це відео сподобалося, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Зробимо Україну квітучою.